Триває укріплення українсько-білоруського кордону у межах Волині, передав мій колега Петро Юровчик.
Від смуги розмежування за шість сотень метрів білоруський пункт пропуску Мокрани. По лінії кордону контрольно-слідова смуга видніється спостережна вежа волинських прикордонників. В ділянці українсько-білоруського кордону, що межує з Волинню, облаштували десятки кілометрів протитанкового рову, є бетонне спорудження, аби не допустити противника на броньованій техніці. У розпорядженні охоронців кордону двадцять дві камери тепловізійного спостереження.
Всі дороги знищені, заміновані і облаштовані фортифікаційно таким чином, що ворог тут не зможе безнаказано проникнути на територію України.
Білоруські прикордонники іноді звертаються до своїх українських колег з гучномовців.
Музика патріотична, тобто яка е, підштовх... для того, щоб підштовхувати нас перейти на їхню сторону. Тобто з таким змістом, щоб ми е, один братський народ.
А волинські прикордонники, за словами Владислава Калініна, відповідають у відповідь, включаючи гімн України. Каже, протяжність українсько-білоруського кордону в межах Волинської області двісті чотирнадцять кілометрів. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.